Вітаю, друзі! Недавно я готувала пампушки з часником. Якщо ви не бачили рецепт, то раджу подивитись, дуже ніжні й смачні. Готувала тісто в тістомісі і написали мені коментарі, що тісто еластичне, бо комбайн його місив, а руками вимісити так не вийде. Тому сьогодні готую смачні пиріжки. І хочу показати, як правильно вимісити його руками, щоб наші ручки не втомились і тісто було гарне і еластичне. В тепле молоко всипаю дріжджі, одну ложку цукру беру із загальної кількості і пару ложок борошна. Перемішую і залишаю десь на п'ять-десять хвилин. Збиваю білок. Коли він трохи побіліє, починаю потрохи додавати цукор. Додаю по одному жовтку. Готову опару додаю сіль, трохи ваніліну і взбиті яйця. Всипаю все просіяне борошно. Ложкою все змішала і залишила на півгодини. Стіл змащую олією. Борошна більше не додаю. Тепер час в тісто вмішати м'яке вершкове масло. Як бачите, тісто дуже ніжне і дуже липне до рук. Мене таке тісто ніколи не лякало. Навіть подобається, що воно таке. Тут головне вмішати в тісто масло. Можна розтягувати його по всьому столу. Коли все добре вмішалось, переходимо до самого цікавого. Збираю скрибком все тісто до кучі. Воно зараз неслухняне, липке. Ось тепер починаю замість тіста відбивання. Це саме цікаве. Ви будете бачити, як тісто прямо на глазах міняється. Від неслухняного становиться слухняним, як воно стає еластичним і пружнім. Процес нескладний, цікаво спостерігати за тістом. Десь так відбиваю від п'яти до десяти хвилин. І моє тісто перетворюється від жаби до царівни. Воно вже й не таке липке. Подивіться, яке воно вже гарне. Залишаю його на півгодини. Як завжди, ділю його на маленькі шматочки і скатую в колобки. Буду готувати пиріжки зі смородиною. На тісто кладу цукор, а зверху смородину і формую пиріжок. Залишаю в теплому місці десь на двадцять хвилин. Перед випіканням змащую пиріжки білком. Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів і випікаю приблизно двадцять хвилин. І наша красота готова. Ніжні, смачні, пухкі та ручками вимішані. І дуже гарно справились без тістоміса. Смачного і всього найкращого!